Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Пожежа через замикання. В Ужгородській багатоповерхівці повністю вигоріла двохкімнатна квартира. Платна пересічка. Посадовці заговорили про можливість введення плати для власників авто з номерами країн Є С. Наші журналісти дослідили тему. Провальна децентралізація. Закарпаття пасе задніх у реформі самоврядування. Десятьох людей евакуювали через пожежу в багатоповерхівці навпроти автовокзалу в Ужгороді. Двокімнатна квартира вигоріла дощенту, збитки встановлюються, але вогонь знищив усе майно. Займання трапилося надвечір вівторка. Запах диму відчули сусіди, викликали пожежників. Деталі у сюжеті. Залишилися без усього за один вечір. Страшна пожежа майже дощенту знищила двокімнатну квартиру в Ужгороді. Зупинити вогонь одразу власники не змогли, бо зайнялося під дерев'яною оббивкою в коридорі. Власники підозрюють, причина – коротке замикання.
Оттуда началось загорание. Первым загорелся счетчик.
Збитки тільки встановлюють. Господарям і самим важко підрахувати, на яку суму завдав шкоди вогонь. На згарищі тільки обвуглені залишки того, що колись було холодильником, комп'ютером, електричним чайником.
Пожар, он и есть пожар, что сделаешь? Все сгорело, ничего не осталось. Все. И животные, и все остальное. Сегодня только второй день. Вчера это вечером все случилось. Проводка загорелась, я не знаю, все сгорело.
Диму і вогню було настільки багато, що зачепило не тільки коридор, а й двері квартир, що поряд. Сусіди розповідають, спочатку відчули запах диму, потім майже одразу викликали пожежників.
С этого, с двери, сверху двери шло, шло пламя. Ну и тут мою дверь тоже подпалило. И тут э, Толик, он лежал тут на, на полу, пока отдышался, на, нахватался гари этой. А потом встал и начал уже людей, чтоб звонили. Мобилка там у него лежала, там внутри осталась.
Через сильне задимлення рятувальникам довелося евакуйовувати десятьох людей, серед яких і мешканця злощасної квартири. З вогню чоловік намагався винести домашніх тварин, та не встиг. Пожежники рятували його з балкону, як і ще двох жителів будинку.
Стареньку жінку, сусідку даного помешкання. Вона через похилий вік, їй вже вісімдесят років, не могла самостійно вибратися з помешкання, тому рятувальникам довелось її рятувати За допомогою висувної драбини. Після цього також було врятовано ще маленьку дитинку, п'ятирічну дівчинку, з третього поверху, ну, квартира, що знаходилась вище. Через сильне задимлення вони не могли спуститись по сходовій клітині.
Що насправді стало причиною пожежі, поки тільки встановлюють, як і загальні збитки від загорання, а погорільці оговтуються від страшної ночі. Об'єднання громад на Закарпатті проходить найповільніше в Україні. Фактично, наша область разом з Тернопільщиною залишається однією з двох, де досі не прийнято перспективний план формування територіальних спроможних громад. Сьогодні сутність реформ роз'яснювали в Ужгороді. Експерти зазначають, провести децентралізацію в нашій області доволі складно через територіальну особливість. Область на межі кількох країн. Також Закарпаття специфічне, адже саме у нас міста невеликі за чисельністю населення – двадцять п'ять-тридцять тисяч. Натомість села й селища дуже крупні, з населенням до дванадцяти тисяч.
Червень, липень це все проходили. В серпні був винесений перспективний план на, на сесію. Ну, не буду цитувати, сесія його не прийняла. Мало того, на тій сесії не хотіли визнати е, дві об'єднані громади, які зараз фактично в Тячівському районі знаходяться. Це Тячівська міська об'єднана громада і Вільховецька, в яких пройшли зараз двадцять п'ятого жовтня вибори по-новому, обрані голови об'єднаних громад.
Пересічка за гроші. Для закарпатців, власників авто з іноземною реєстрацією, за кожну пересічку можуть ввести додаткову оплату. Таку можливість озвучили у керівництві Закарпатської митниці. Поки жодних конкретних механізмів чи сум не називають, але теоретично кажуть, це цілком можливо. Думки експертів та автовласників збирала Наталка Ігнаці. Олександр купив авто на іноземних номерах кілька років тому. Машина середнього класу обійшлася у тисячу доларів, тоді як така в Україні коштувала шість тисяч. Їздити кожні п'ять днів на пересічку хлопцю незручно. Витрати на бензин та дві-три години у чергах. Про те, що за пересічку можуть ввести ще й офіційну плату, чув, новиною збентежений.
Держава нічого не робить для того, щоб розвивати український автопром, так? Але ставить обмеження на хоча б якийсь вихід, який знайшли люди собі, да? Це пересічка. Воно не змінить ніяк, воно не зупинить, люди не будуть через це продавати багато, ну, дорогоцінні авто.
Багато водіїв зізнаються, якщо суми будуть прийнятними, платити згідні. Але за умови термін перебування авто з іноземною реєстрацією на території України збільшать хоча б до місяця. Спроби змінити закони були, але депутати чомусь стопорили проекти ще на рівні комітетів. Не вистачало голосів.
Ці всі законопроекти кінчаються одним, вони навіть не попадають у зал. Більшість з них на розгляді в комітетах просто не отримують позитивного висновку. Чому законопроекти не ухвалюються, бо немає вигоди державі. Наша організація пропонувала ще давніше законопроект про платне ввезення автомобілів. Тобто Е, Ми згідні платити за кожен день перебування в країні, але це повинно бути не п'ять днів, ну і не десять, і не п'ятнадцять.
Якщо б так звані пересічки довелось робити, наприклад, раз на тридцять днів, то ідея запровадити за них мінімальну оплату, запевняють автовласники, могла б бути прийнятною. До того ж, збільшення терміну перебування машин з іноземною реєстрацією розвантажило б кордони. Але поки до пропонованих новацій у нардепі руки не дійшли, оплати бути не може.
Цей закон взагалі суперечить Конституції України, тому що чітко вказано в Конституції України статті тридцять третій, що є, як повинен перебувати транзит. Громадяни України повинні вільно і транзити, транзитно перебувати вільно і безкоштовно на території України, без будь-яких обмежень і заборон.
Лише в Ужгороді у кожного десятого водія автомобіль з іноземними номерами. Навіть якщо припустити, що кожен з них платитиме символічну плату за пересічку кожні п'ять днів, щороку це даватиме мільйонні надходження до бюджету. Але чи отримують автовласники щось взамін? На Закарпатті через терористичну загрозу посилили митний контроль. Про це повідомляє відділ комунікацій Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Громадян та бізнес просять з розумінням ставитися до тимчасової необхідності вжиття додаткових заходів щодо посилення митного контролю товарів, транспортних засобів та особистих речей. тисяча сімсот дві квартири прийняли в експлуатацію на Закарпатті з початку року. Причому в сільській місцевості ця кількість зменшилася порівняно з минулим роком, а у міській, навпаки, збільшилася. Так, більше половини загального обсягу житла збудували в Ужгороді та в Ужгородському районі, а також на Тячівщині, Рахівщині та Хустщині. Водночас обсяг прийнятого в експлуатацію житла скоротився у більшості районів. Експерти кажуть, ринок житлового будівництва ще не вийшов з кризи. Продовжуємо попереду у деталях такі теми. Сезонне прибирання. Куди вивозять опале листя і чи встигають його прибирати? Бачили наші журналісти. Майже чотири десятки особливих спортсменів приїхали до Ужгорода поганяти кулі. В обласному центрі стартував всеукраїнський турнір з більярду серед людей з обмеженими можливостями. Віртуальна прогулянка стала докладнішою. Роздивитися вулиці та райони міст Закарпаття можна завдяки новій програмі Google. Осінній листопад. Вулиці потопають у листі. Зараз прибиранням Ужгорода займаються шість приватних підприємств, а внутрішньобудинкові території у віданні жрерів. Цьогоріч у міському бюджеті передбачені кошти на прибирання лише двадцяти семи відсотків території. І прибирання далеко не щоденне.
Як пораються комунальники і куди вивозять опале листя, бачила Олександра Туранова.
Кожне комунальне підприємство Ужгорода має свою систему роботи. Наприклад, працівники нашого добробуту саме пораються на вулиці Бращайків, поблизу площі Народної. Мітлами змітають листя в купки, руками складають його в старе простирадло і відносять усе зібране за п'ятсот метрів у найближчий смітник. КШЕП, яке відповідає за чистоту центральної частини міста, мікрорайону Шахта та вулиці Гагаріна, має вищі технології. Працівників супроводжує машина, у яку зібране листя відразу й вантажать. І, як і всі інші комунальники, разом з побутовим сміттям листя відвозять на міське сміттєзвалище.
Со смітом іде листва, яка на дорозі випадає, її підмітають і вивозять на сміттєзвалище. Примерно ЖЕКи вивозять від двадцяти до п'ятдесяти кубов, а КШЕП порядка від двохсот до трьохсот кубів.
Біологи таке використання потенційного добрива називають марною тратою природних ресурсів, бо опале листя повинне розкладатися у ґрунті і віддавати дереву поживні речовини, зібрані за літо.
Ми, збіднюючи ґрунти, зруйнуючи екосистему, ми забираємо себе здоров'я. У більшості країн листя, якщо його потрібно забирати, його забирають, компостують і компост вертають назад. Тобто ніде його в світі не палять, як у нас, ну і не викидають на звалище цінне органічне добриво.
Лише одне підприємство, яке займається прибиранням міста, звозить листя до себе на базу, а не на смітник. «Агромікс» відповідальне за вісім гектарів території Ужгорода. Щосезону збирають до вісімдесяти самоскидів листя з усіх скверів, парків та площ, які у них на балансі.
Є у нас спеціальне місто відведене для складування листя. Також подрібнюємо гілля і потім разом з цим листям змішуємо і готуємо органічне добриво для підживлення рослин на слідуючий рік.
Загалом міська рада цьогоріч фінансує прибирання трохи більше чверті загальної протяжності доріг міста. чотириста шістдесят тисяч на прибирання і вивезення листя з міських вулиць і близько ста тисяч на парки і сквери. За ці кошти вулиці прибирають лише центральні і не щодня – від одного до чотирьох разів на тиждень. Іншу територію розділили між ЖРЕРами та приватним сектором.
Дороги або е, тротуари, які знаходяться біля е, приватного сектору, згідно правил благоустрою, мешканці самі повинні до бордюра обслуговувати дані території. Прибирання прибудинкових територій висотних будинків здійснюється експлуатуючими організаціями. Це в нас ЖЕКи, товариства, О С Б Б, кооперативи.
У той час, наприклад, у Львові процедура зовсім інша. Прибирають там не руками і не лопатою, а спеціальним пилісосом, який їздить по місту і всмоктує усе опале листя.
Умови прийому до вишів у дві тисячі шістнадцятому вже затвердили і офіційно оприлюднили на сайті Міністерства освіти та науки.
Так, за новими правилами абітурієнти зможуть подавати до п'ятнадцяти заяв на п'ять спеціальностей з держзамовленням. У дві тисячі шістнадцятому змінять і розклад вступної кампанії. Прийом заяв та документів на денну форму навчання на основі повної середньої освіти стартує одинадцятого липня. Завершення прийому документів від абітурієнтів, які проходять співбесіди, творчі конкурси та екзамени, відбудеться двадцятого липня, а їх проведення з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Рекомендації на місця держзамовлення обіцяють оголосити першого серпня. Цікава особливість майбутньої вступної кампанії. Вперше умови прийому до В Н З охоплюють ступені молодшого бакалавра та доктора філософії, а набір на освітньо-кваліфікаційні рівні вищої освіти молодшого спеціаліста та спеціаліста в дві тисячі шістнадцятому році відбуватиметься востаннє. В Ужгороді стартував всеукраїнський турнір з більярду серед людей з обмеженими фізичними можливостями. тридцять сім спортсменів розпочали боротьбу за звання кращого. Серед учасників дев'ятнадцятеро можуть вільно пересуватися, вісімнадцять – люди на візках. Цей турнір можна сміливо назвати одним із найбільших за останні два десятиліття. Адже в минулі роки такі змагання збирали менше одного десятка візочників. Більше знає Анатолій Костюх.
Ужгород на два дні став більярдною столицею України. сімнадцятого та вісімнадцятого листопада за місцевими більярдними столами змагатимуться кращі майстри кия зі всієї країни серед людей з обмеженими можливостями. Один із них – Микола Коджебаш. Інвалід з дитинства, однак особливим себе не вважає. Розповідає, більярд полюбив давно і нині вже назбирав достатню кількість спортивних титулів та нагород, аби пишатись цим. А під час самої гри, запевняє візочник, різниця тільки у виконанні удару.
Стойку таку не приймеш, як і е, класичну стойку, коли кий проходить посередині подбородка, щоб ровний удар був. Это вот. Потому що у когось вище візок, у когось нижче. І, і сидя на візке, не так поле видно.
Попри бажання таких особливих спортсменів їздити на змагання з більярду, останні три роки в Україні не було можливості через постійне державне недофінансування соціальних та спортивних програм. Тому в Ужгороді вирішили провести альтернативні змагання, де хоч і не визначать чемпіона України офіційно, але між собою кращі з кращих зіграють.
Мы все-таки сделали открытый турнир по бильярду э, по системе чемпионата Украины. Э, Все, кто приезжает на чемпионат Украины, сегодня те же команды, те же участники приехали, что каждый год.
Як зізнаються організатори, найважче було організувати приїзд учасників, продумати логістику, адже серед тридцяти семи спортсменів вісімнадцять на інвалідних візках.
Є такі візки, які не складаються, є такі візки, які є досить громісткі.
І для того, щоб, наприклад, ми сьогодні їхали в Ікарусі, то ми не могли більше як вісім візків помістити, при тому, що там можна помістити сорок з чим-то людей здорових.
Самі ж змагання складаються з двох етапів. Півфінальні ігри проводять в перший день, в другий – фінал. Учасники діляться на групи. В одній візочники, в іншій – люди без обмежень у пересуванні. Усі кращі спортсмени з різних областей. Однак серед спортсменів є хлопець, який майстерністю похвалитись не може. Почав грати зовсім нещодавно, але вже здобув повагу. двадцятитрирічний Андрій став інвалідом при виконанні бойового завдання на сході країни.
В Донецькій області попали в бій і осколками гранати мені ногу травмувало. Ну нічого, було лікування, пройшов курс реабілітації.
Зараз такі турніри Андрію та загалом людям з обмеженими можливостями допомагають відволіктись і, можливо, відчути себе потрібними.
Закарпатського футбольного суперкубку не буде. Матч, який повинен був відбутися дев'ятнадцятого листопада між командами Ужгород та Дийда, відмінили через небажання ужгородців брати в ньому участь. Представники клубу аргументували таке рішення тим, що у регламенті відсутня норма з проведення матчів в осінній період після завершення чемпіонату. Натомість обласні футбольні функціонери наполягають на протилежному і запевняють, проводити матч відразу після закінчення чемпіонату значно цікавіше буде як для самих команд, так і для вболівальників.
Якщо будемо чекати наступного року, як нас завжди переходить за, за тиждень до початку нового чемпіонату Суперкубок, там уже зовсім інші команди, там уже команди зовсім інші склади мають, і вже не такого, нема такого ажіотажу і такої цікавості до того матчу.
А поки матч між командами Ужгород та Дийда перенесено на наступний рік. Віртуальну прогулянку Закарпаттям можна здійснити завдяки оновленому сервісу show my street крапка ком від Google. Потрібно тільки задати місто або адресу, і можна побачити місцевість так, ніби знаходитися у вихідній точці. Сервіс дозволяє подивитися, як виглядає район не тільки зверху, але й з усіх боків. Прогулятися у будь-якому напрямку, роздивитися будинки, вулиці і тротуари. Сервіс побудований на базі Google Maps, використовує знімки з супутників та панорами Google Street View. Стартова сторінка – це білий фон з одним полем для введення адреси. Такими були новини середи. Новий день принесе нові події. Про них ми обов'язково розкажемо у деталях. Бережіть себе. Побачимося.